Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю у студії програми «Очі». Детально про найголовніші події останнього робочого дня цього тижня, п'ятниці дев'ятнадцятого серпня. Далі. Небезпечна смоляниста ріка посеред лісу отруює галичан.
Вся рослинність містить тяжкі метали, і воно дуже згубно впливає на здоров'я мешканців.
Не жіноча спеціальність в Україні вперше навчають дівчат-артрозвідниць.
Коли ти на заняттях, ти солдат.
Шлюб за добу. Три львівські пари лише вчора подали заяву, а сьогодні... Жахлива Д Т П на Львівщині. Одна людина загинула, троє важко поранені. Поблизу міста Яворів зіткнулись два легкові автомобілі. За словами свідків, у ВАЗі перебували нетверезі військовослужбовці. Один із них загинув. А в іншому авто троє пасажирів поранено. Серед них найбільше постраждав п'ятнадцятирічний підліток. Що спричинило Д Т П, наразі з'ясовують правоохоронці. Покручені стовбури дерев, пожовкле листя на молодих дубках. Невідома речовина посеред Борщовицького лісництва неподалік Львова отруює все довкола. Площею майже в гектар смоляниста субстанція утворила ріку. Місцеві депутати та екологи переконані, це ще один сховок кислих гудронів. Однак хто так нахабно забруднив ліс та кому належать відходи, невідомо. Як і того, скільки часу ще вони там пролежать. На утилізацію відходів нафтопереробки у департаменті екології грошей за десятки років не віднайшли. Тож поки відвідувачів готелю поруч та місцеві, які вирощують неподалік городину, ризикують власним здоров'ям.
Бачите, зверху є в нас густа, смоляниста така речовина, а внизу підступає вода.
Запах розпеченого асфальту, чорна в'язка речовина, властивість згущуватись. Масляна ріка, як її називають в народі, дуже схожа на гудронні озера в Грибовичах. Втім, поблизу села Гамаліївка вони безконтрольно розтікаються уже десятками років, забруднюючи на своєму шляху воду та ґрунти.
Навіть молоденький дуб, листочки жовті пожовтіли, от є горобина теж все жовте, жовтіє. І на березині теж видно, що пожовтіло. А кругом цього озера дерева вже повалені, посохлі, так що ми можемо тільки догадуватися, яка тут речовина.
У депутата Жовківської райради Данила Тарасюка свої здогадки. Припускає, що це відходи львівського нафтомаслозаводу, який збанкрутував. Ще у минулому столітті їх сюди злили самовільно. І от уже більше тридцяти років до екологічного лиха нікому немає діла.
Склад цієї речовини ми ще не знаємо, зараз проводяться відповідні аналізи.
З тою метою, щоб з'ясувати, чи можна взагалі їх звідси забрати. Так? Ну, з тою метою, щоб десь змінімізувати вплив на довкілля.
Якщо взяти оці гудронні озера, ми не маємо складу, хімічного складу цих озер, коло, які знаходяться коло Дублян. Якщо проаналізувати в порівнянні таблиці з гудронними озерами, які знаходяться на Грибовицькому сміттєзвалищі, то вони містять і тяжкі метали, і кислоту.
Які небезпечні елементи містить смоляниста ріка, не розповідають і в департаменті екології. Втім, підтверджують, відходи такого гатунку відносять до третього класу небезпеки. Утім, аби ліквідувати екологічне лихо, коштів досі не знайшли.
Зробили аналізи. Так само, якщо ми знаємо, що ці відходи є безхазяйними, тому що не визначений власник цих відходів, на даний момент департамент екології готує відповідні запити щодо фінансування утилізації даних відходів, тому що ці відходи потрібно лише їх утилізувати.
Та як утилізувати речовину з великим вмістом кислоти в Україні поки що такого підприємства немає, тож невідома речовина продовжує отруювати ґрунти поблизу Львова. Тетяна Діяк, Оксана Заставна, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Тепер вони військові. Вперше в історії Збройних сил України троє дівчат взялися здобувати справжню бойову спеціальність – артилерійська розвідка. Вони пройшли жорсткий відбір та вступили до Національної академії сухопутних військ у Львові. В той час, як студенти інших вишів на першій в житті практиці чепурять аудиторії, курсанти академії уже пристосовуються до суворих польових умов. Зараз майже тисяча цьогорічних вступників військового закладу на Яворівському полігоні проходять так званий курс молодого бійця. Зокрема, на рівні з хлопцями майбутні арт-розвідниці вчаться тримати зброю та долати смуги перешкод. Ми теж побували на полігоні, аби дізнатись, чи буває краса вбивчою. Зараз ці військовослужбовці тримають у руках автомати. І тут немає різниці, хлопець чи дівчина. Вага у нього одинакова для всіх. Та не з автоматом єдиним, запевняють дівчата, доводиться тренуватись ось уже майже місяць. Курсант Анастасія Подольська бере до рук приціл, так визначатиме відстань до умовного табору противника. Тендітна білявка, вона із родини військових, в навчальних окопах та бліндажах уже встигла освоїтись.
У мене вже навіть ціла династія, мій дід був військовослужбовцем, мої батьки військовослужбовці. Завжди хотіли мене, щоб, ну, бачити, щоб я була теж військовою. Але я дівчинка, взагалі всі говорять, що це не для тебе, ти навіщо тобі армія? Але в мене дійсно в мене от бажання. Я хочу от рівнятися на свого батька, на свою маму. Це чоловіча професія, я хочу себе хоч трішки попробувати, чи зможу я.
Колега Анастасії по прицілу Вікторія Гавриленко – наймолодший волонтер України. Вона ще школяркою їздила на схід, опісля вирішила здобути таку освіту, аби допомагати на передовій уже як військовий офіцер.
До тих пір, поки я сама не поїхала туди, я теж це не розуміла, що це таке армія. Ну, розуміла, це картинка красива, так, армія. Але це, в першу чергу, тяжко.
До цього треба багато спокус треба відкинути. Тобто, ну як, наші роки е, дівчата і хлопці — це клуби, дискотека і тому подібне. Але ти на, подсознательно ти йдеш на це, ти розумієш, що дійсно треба багато від чого відказатися. Коли ти на заняттях, ти солдат. Тобто не повинно бути там тих штучок, як ми мов, да, кажемо штучок. Але поза вже, коли в тебе вільний час, ти завжди залишишся дівчинкою.
Коли ж запитуємо про хлопців, курсантки тактично мовчать, напевне, застосовуючи ази розвідницької науки. Запевняють, у цивільному житті залишили батьків, друзів, а також сукні та підбори. Кольору хакі зраджують лише поза заняттями. А от від макіяжу відмовитись важко, тому аби зробити бойовий мейкап, доводиться прокидатись о...
Я встаю, якщо чесно кажучи, в чотири ранку.
У дівчат єдина поблажка на стать. Вони не живуть в палатках, як їхні хлопці-побратими. У них окрема одна на двох кімната у казармах, де одразу відчутно – тут живуть жінки.
У мене є рожеве зеркальце, яке я кожен ранок роблю макіяж і дивлюся в зеркало, і ним піднімає настрій.
Ну, а я можу сказати так. У мене у нас времени, да, як кажуть, мало собратися. Зеркала в мене нема, тому що можемо побитися за це зеркало, хто перший візьме утро. У мене є розовий телефон, рожевий телефон, який я теж можу подивитися і все прекрасно там побачити.
Поки дівчата жартують, втім професія у них справді серйозна, адже саме вони визначатимуть, куди спрямовуватимуть снаряди офіцери-артилеристи. Отже, схибити не можна ані на метр. Те, що дівчата перші у своїй спеціальності, змушує хвилюватись, втім не самих артрозвідниць, а їхніх інструкторів, які вже бачили пекло Сходу.
Їхня задача визначити координати противника, передати ці дані артилерії, і, відповідно, артилерія наносить вогонь уже цьому противнику. Відповідальність однозначно, відповідальність за всіх, за, за це, щоб вони здобули ці знання, щоб кожен зрозумів, що від них вимагається, навчився користуватися тими приладами обов'язково.
Не лише куховарити, надавати медичну допомогу, а й бути стрільцями, кулеметницями, снайперами та водіями бойових машин. Міністерство оборони України розширило перелік посад, які тепер можуть обіймати жінки у армії. Загалом додали понад сто спеціальностей. До того ж військова еліта підрахувала, майже третина контрактників цьогоріч – жінки. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ. Одружитись за добу. Відтепер у Львові, як і у ще декількох містах України, це можливо. Замість того, аби планувати шлюб за місяць, у Міністерстві юстиції спростили процедуру й дозволили вставати на рушничок щастя всього за двадцять чотири години. І хоча така послуга не з дешевих, проте уже популярна. Вчора подали заяву, а сьогодні обмінялись обручками. Саме так три пари закоханих на оглядовому майданчику міської ратуші створили сім'ї екстерном.
Гірко молодятам вигукували і наші журналісти.
Шість років тому Алла із Луцька шукала партнера для бальних танців через інтернет, а знайшла чоловіка Олександра. Певний час у столиці вже мешкали разом. Втім, узаконити свої стосунки вирішили саме у Львові. Вчора лише зійшли з потяга, а сьогодні уже обмінялися обручками і вперше станцювали.
А ми сиділи, гуляли в парку, і сонечко моє запропонувала, каже, може, ми у Львові якраз от шлюб за добу і у Львові розпишемось. І тут я побачила, що конкурс оголошений, і таким чином от подала заявку.
Засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого.
З'єднали долі всього за двадцять чотири години водночас три пари. Молодята кажуть, така послуга – це ще один крок до європейських традицій.
Вирішили вже давно, але просто ми часто за кордоном і рідко пересікаємось в Україні, щоб бути разом протягом місяця, щоб подати заяву.
Поки що стати на весільний рушник за добу можна лише замовивши виїзну церемонію. Шлюби у РАЦСах реєструватимуть, як і раніше. У Львові, окрім оглядового майданчика ратуші, пов'язати долю з коханою людиною можна буде у Шевченківському гаю, аеропорту та на стадіоні «Арена Львів». Коштує така послуга від двох тисяч гривень.
В минулому році з шестисот тисяч українських молодят, які одружилися, сто п'ятдесят тисяч одружилися швидше, ніж за місяць. Вони були змушені через домовленості і придбання довідок в медичних закладах приходити і просити чиновників, щоб їм дали таку можливість. Ми прибираємо ці ганебні явища.
А от для учасників АТО така опція безкоштовна. Одружитися за добу українці можуть у п'ятьох містах. Втім, міністр пообіцяв, уже наступного року чиновники реєструватимуть шлюби в короткий термін повсюди. Тетяна Діяк, Оксана Тишко, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Їй двадцять п'ять і на її честь впродовж десяти днів співатиме і танцюватиме увесь Львів. Святкування Дня Незалежності України розпочалося вже сьогодні відкриттям фестивалю Параджанова на Левандівці, а фінальною крапкою усього дійства буде фольклорний фестиваль «Етновир», що відбудеться двадцять восьмого серпня на площі Ринок. Серед запланованого на ювілей національні танці чехів, індусів та українців, на площі Ринок концерт гурту «Зев'йо», показ етнічних костюмів та перегляд фільмів на даху кінотеатру «Сокіл». Організатори обіцяють десятки заходів і не лише у центрі міста. А ще на площі біля оперного театру з'явиться власний своєрідний стилізований Стоунхендж в рамках святкування сто шістдесятої річниці від дня народження Івана Франка.
Вони будуть чотириметрові, шість скульптур.
На тематику творчості Івана Франка. Це не прості скульптури, вони будуть рухатись, і вони, складаючись разом, будуть формувати найбільший у світі портрет Івана Франка.
Програма, яка складатиметься з шести етапів, оскільки прив'язуємося до шість елементів портрету, наприклад, або Касимові капці, і під нього буде читання творчості Франка, буде музичний супровід, буде хореографічна постановка і буде театральне вкраплення. І ця скульптура, вона буде рухатися з певної точки А між людьми в точку Б.
Натхненні ювілейним святом незалежності у самому центрі Львова бійці Національної гвардії України влаштували концерт. Лише сьогодні військову форму вони змінили на український стрій, а зброю – на музичні інструменти. Впродовж двох годин містяни насолоджувались українськими народними, циганськими та сучасними патріотичними хітами у виконанні ансамблю пісні й танцю.
Радіємо в цей день, що ми незалежні вже двадцять п'ять років.
Для мене це свято зараз дуже величне є. Ви знаєте, от власне після Майдану це для мене свято таке, як Пасха.
У мене це все на сьогодні. Якщо ви готові стати героями наших сюжетів або потребуєте допомоги наших журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків.
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.